Доброго ранку всім підписчикам. Розкажу історію, яка з нами трапилась вчора. Ну, тут ми в селі ж знаходимося. Думаю, зранку винесу Персика, вже привик погуляти, він там собі привик гуляти. Такий, морда, ти привикла гуляти. І цей, думаю, винесу без цієї упряжечки на руках, пущу на травичку, там п'ять минут побуде, та я собі піду. Тут ж село, роботи багато. Пустив його на травичку, він такий лежить, лежить. І потім бац, підбігає он, Марсик наш. Такий. Це той кіт, від якого він тікав. З хати навіть боявся виходити. Підбігає до Марсика, лягає. Марсик в шоці. Теж ліг. Думає, що зв'язуватися з дурним рижим. Він від Марсика до Жужи. Вон Жужа наша собачка. Жужа в шоці. Тоже в кусти пригає від нього. А цей сидить. Коротше, я, мабуть, більше перелякався, ніж ці коти і собаки. Бо він же ж не, не привчений ні битися, нічого, ні царапатися. Оце кинувся до... Це, перше до кота, від якого дряпався, тікав. А там відео було, від якого він тікав від цього всього. Лежить. Ну він же старенький, йому років вісім, кажеться, чи дев'ять, Марсику. Жужа то молода собачка, там, їй, кажеться, два роки чи три прибилася до нас. Ну, до мами сюди. І цей до них кидатися. Все, тепер на руках не можна виносити. Надо тільки на упряжки буде гуляти. Осмілів. А в хаті ще Тося є, кицечка така риженька. Так раніше вона його ганяла, з нього аж, вибачте за слово, шерсть летіла. Тепер він її ганяє. Вона тепер заходить в хату, оглядується, чи його немає. Біжить бігом поїсти і лягає. <laughs> Від нього ховається. Приходиться його закривати. Отака у нас сільська жизнь. Що, поїдемо скоро додому. Да, Персюня? Он ліг біля цього. Передавай вітання підписчикам. Говори, привіт всім. Сьогодні сонечко, зараз погуляємо. Хвилин двадцять. Треба приступати до роботи. О, Марсик прийшов. Все, всім добра, щастя. До побачення.